Чимало тернополян з дітьми щодня приходять подивитися на знищену російську техніку. Виставка трофейних танків та бойових машин діє у Тернополі поблизу Старого парку. Організували її з нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. Подібні виставки діють у Києві та інших містах України, а також за кордоном. До Тернополя привезли 5 експонатів. Люди фотографуються та розглядають знищені машини ворога. Відвідувачі кажуть, що така виставка – це нагадування про те, що відбувається в нашій країні.
Взагалі, чи доцільна ця виставка? Напевно, що тому доцільна, на мою думку, тому що важливо бачити події, які відбуваються на Сході, зокрема на півдні України. Вони торкаються всієї України, і діти бачать, ну, батьки розказують, звичайно, що дітям, діти ознайомлюються, що відбувається там.
Ставлюся позитивно, тому що радує те, що наші захисники знешкодили оцю техніку. А чи доцільно, що вона тут, я думаю, що напевно, що так, тому що люди наші подивляться, будуть якби мати таке піднесення за наших воїнів, які таку добру справу роблять для захисту нашої вітчизни.
Оглянути виставку прийшов народний артист України Гриць Драпак.
Люди повинні знати, ближче доторкнутися, подивитися, але подати з тої позиції, щоб діти не гралися тут. От як ми, знаєте, бавимося війни. А дітям розповісти, що, чому ця техніка тут, звідки вона і що та техніка несе. Таке страшне слово «смерть».
Новина про виставку знищеної техніки ворога викликала широке обговорення у соцмережах. Чимало тернополян вважають, що все це недоцільно. Подивитись на спалені танки і знищені бойові машини можна буде до кінця літа. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.